Бажаю всім здоров'я. Я Семенов Олександр Миколайович з позивним «Молнія». Прошу максимального репосту цього відео, так як в тридцять п'ятій бригаді морської піхоти відбувається безпреділ, де командири старші по званням е, знущаються над своїми підчиненими, над таким як Сірченко Кирил Русланович двадцять першого, точніше двадцять восьмого нуль дев'ятого дві тисячі першого року народження, які дозволяють собі протягати руки, е, відбирати особисті речі і тому подобне. Е, Причому всього вони після чого пишуть, після розповсюдження цієї інформації, коли людина не виходить на зв'язок, так як він являється контрактником, він до того проходив е, срочну службу, в нього закінчилася в жовтні місяці срочна служба, він підписав контракт під примусом того, що йому погрожували тим, якщо він не підпише контракт, його посадять. Е, Після чого, коли сестра звернулася, почала розповсюджувати інформацію про, про те, що командири розпускають руки, погрожують, відбирають особисті речі е, і тому подобне, е, розповсюджувати почали це в соцмережах, до неї звернувся майор з невідомого номера. Фамілія майора невідома. І також частина цієї людини невідома. Тільки є знаття того, що це тридцять п'ята бригада морської піхоти. Просьба розповсюджити ці дж-, це по всенькому, хто кому може, розповсюджуйте. Можливо, хтось знає цю людину, можливо, хтось, е, знає їхнє командування. Можливо, в когось є вишки, які можуть на це повпливати. Людина не виходить, е, з вчорашнього дня на зв'язок, так як в нього відібрали телефон і, ну, його особисті документи та речі. Е, доля цієї людини невідома під тим, е, висновком того, що людині погрожують. Також погрожують його сім'ї, тобто сестрі, е, в тому, що за розповсюдження цього, е, так як її написали, хай ходить і оглядується. Просьба розповсюдити цю інформацію, хто як тільки може.